Трапилося це багато-багато століть тому. Насправді, ніхто вже й не пам'ятає, коли саме. Більшість земель на той час займали ліси, чи то, краще сказати, непрохідні хащі. І ось в одному такому лісі, на самому краю землі, жили сили світла та темряви, які безперервно боролися за владу над світом. Світло, уособлене в яскравому сонці, прагнуло осяяти кожен куточок лісу і принести тепло усім живим створінням. Темрява, втілена в глибоких тінях і містичних туманах, намагалася затягнути світ у свої обійми, володарювати над ним та занурити усе живе у вічний морок. Врешті, саме цей ліс і став місцем битви між цими двома протилежними силами. Світло пробивалося крізь гілля дерев, розсіювало темряву в чорних закутках лісу. А вночі за допомогою сяйва ясних зірочок створювало прекрасні зоряні ночі. І кожна з зірок була яскравим свідченням перемоги світла над темрявою. Натомість темрява відповідала атаками темних хмар та місячними затемненнями. Вона усіляко намагалася затягнути світ у глибини нічного сновидіння. Від цієї боротьби страждали усі лісові мешканці. Зібрались вони врешті на нараду, щоб вирішити, як їм помирити світло та темряву. Кілька довгих днів та ночей вони радилися між собою, сперечалися, але так і не знайшли мудрого рішення. Адже ніхто не наважувався стати посередником між світлом та темрявою. Занадто могутніми вони здавалися для звичайних звірят та рослин. І коли усі вони розійшлися по своїх домівках, на старому і могутньому дубі, що стояв посеред галявини, залишилася лише одна пташка. Вона була невеличка і мала красиве забарвлення. Оперення грудей, спини і частини крил було буруватого відтінку. На голові пташечка мала кумедний чубчик. Дзьоб, хвіст, частина крил чорні, а пір'ячко над хвостом біле.
А найголовніша прикраса цієї пташки – це пір'я на плечах, воно мало яскраво-блакитні смужки. Це була сойка на ім'я Сані. І хоч вона була невелика за розміром, проте мала дуже хоробре серце. Саме тоді Сані і вирішила, що мусить за будь-яку ціну примирити двох протилежностей, які відігравали важливу роль у житті її лісового дому. Цілий тиждень наша мудра Сані обмірковувала, що саме має сказати при зустрічі з могутніми силами, і таки наважилась полетіти до краю землі, де щоранку зустрічалися світло та темрява. Її серденько калатало щосили, але дороги назад вже не було. Світло і темрява були неймовірно здивовані, коли побачили сойку Сані на самому краю землі. Та ще більше здивувалися, коли ця тендітна пташка запропонувала їм примиритись між собою. Ще ніколи і ніхто не наважувався таке зробити. Саме тому вони погодилися вислухати строкату Сані. Сані пояснила світлові, що саме темрява дозволяє рослинам і тваринам відпочивати, гарно висипатися і відновлювати їхні сили. Темрява дозволяє нам бачити зірки та інші небесні тіла. І найголовніше, без темряви ніхто б не зміг побачити та оцінити справжню красу світла. Натомість темряві Сані розповіла про те, що світло дозволяє краще бачити навколишній світ, допомагає досліджувати все, що нас оточує. Світло впливає на наш настрій і емоційний стан. Світло необхідне для життєдіяльності більшості рослин та тварин. Зрештою, без світла темрява не могла б залишатись такою таємничою і загадковою. Мудра Сані вклала усю доброту, ніжність у свої слова і була настільки переконливою, що світло і темрява зрозуміли, що вони обидва необхідні для гармонії у цьому світі. Вони домовилися мирно співіснувати, доповнюючи один одного, а не воюючи. Ось так маленька сойка Сані припинила одвічне протистояння світла та темряви.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.